Після трирічної паузи знову вийде на ринг чемпіонату світу. У Ліверпулі до свого виступу на світовій першості з боксу готується Ганна Охота, яка протягом усієї спортивної кар'єри представляла відділення боксу ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів, а зараз виступатиме як представниця Сумської області. Докладно про повернення Ганни Охоти на світовий ринг далі у сюжеті.
У Ліверпулі національна збірна України готується до виступів на чемпіонаті світу. Це стало можливим після того, як Рада директорів Всесвітньої боксерської асоціації схвалила заявку Федерації боксу України. Це відкриває для наших спортсменів двері до всіх турнірів під егідою World Boxing, а саме Кубків світу та чемпіонатів світу, а також інших міжнародних змагань. У складі жіночої збірної України у ваговій категорії сорок вісім кілограмів виступатиме Ганна Охота із Горішніх Плавнів, яка з цього року є представницею команди Сумської області, а також захищає кольори клубу ес ем ка «Спорт». Перед виступом на чемпіонаті світу Ганна пройшла тренувальний збір у Чернівецькій області, де виконувала усі настанови нинішнього тренера Віталія Воловика. Зазначимо, що першим тренером Ганни Охоти є Олександр Середницький, з яким спортсменка здобула усіх своїх успіхів, а дві тисячі вісімнадцятого року стала срібною призеркою чемпіонату світу. Нагадаємо, що у березні цього року Ганна Охота повернулася на ринг після трирічної паузи та вже на чемпіонаті України в Одесі здобула перемогу, пробилася до складу збірної України і зараз готується знову підтвердити свій високий клас на світовому рингу.